Розпаковочка.
Привіт, нова обновочка для пасіки.
Розпаковочка в нас нова.
Приїхали такі донні пилцезбірники. Ось такі разом з днищем. Трошки синювате дерево, ну та лапки, але як що маємо, то маємо. Ось ззаді тут е, маємо така приспособа, ззаді підходиш до вулика. На цю досочку раз. Береш решотку чик. На цій решоточці буде, буде пилок. А тут сітка дно. Тут пилок доставати. А слідуюче бджілка буде залазити і е, через ці решотки буде пилок просипатися. Зараз ми корпуса покажу, як воно, як воно, чи воно стає файно. Тако корп... ну, корпуси, допустим, будуть у нас вулики. Ось. І отак. Е, якщо, получається, якщо для того, щоб бджолки збирали пилок, тут є два льотка. Для того, щоб бджілки збирали пилок, ми робимо, чіпляємо такий льоточок. І отак шлоп. І вони збирають пилок. Коли нам пилок не потрібно збирати, ми просто льоточка перекидаємо наверх, і вже вони йдуть, минаючи, зразу заходять, минаючи цю сітку, заходять сюди. Для того, щоб вилітав трутень, ми можемо просто тут бджілки летають, сюди збирають, пролазять і збирають через решотку, гублять пилок. А сюди отак відкрити на виход одного трутня, там багато бджіл не пройде, там на одного-два трутня. Ну або раз в тиждень відкривати, щоб трутні облетілися. От така структура, такі пилкозбірники.
Що скажеш, рекомендуєш?
Побачу, що ніколи не користувався, не збирав. Побачу, покажу в роботі, як воно все буде. Все, всім пока.